Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц звинуватив Росію у серйозних воєнних злочинах проти України. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Під час спільної прес-конференції з виконувачем обов'язків прем'єр-міністра Нідерландів Діком Схофом, яка відбулася 10 червня в Берліні, канцлер ФРН Фрідріх Мерц виступив із різкою критикою на адресу Кремля. Він заявив, що останні ракетно-дронові удари по Києву та інших українських містах є нічим іншим, як грубими порушеннями міжнародного права. Мерц наголосив, що ці атаки були спрямовані виключно на цивільне населення та інфраструктуру. За його словами, Росія веде терор проти мирних мешканців, використовуючи безпілотники та ракети для залякування і дестабілізації. Це не має нічого спільного з військовою необхідністю чи пропорційною відповіддю, сказав канцлер. Він додав, що Росія, вочевидь, має намір влаштувати криваву бійню, однак її зусилля були обмежені завдяки ефективній роботі української системи протиповітряної оборони. Згідно з даними ЗСУ, у ніч на 9 червня Київ зазнав найбільшого повітряного нападу від початку повномасштабного вторгнення у лютому 22-го року. Росія застосувала 479 дронів «Камікадзе» та імітаторів, а також десятки високоточних ракет, серед яких 4 аеробалістичні кинджали, 10 крилатих Х-101, 3 Х-22, 2 протирадіолокаційні Х-31П та одну ракету Х-35. Ціллю знову стали цивільні об'єкти, що, за словами Мерца, лише підкреслює повну зневагу Росії до законів війни. На тлі ескалації Мерц закликав ЄС і США до подальшого посилення санкцій проти РФ. Він підкреслив, що вже існуючі обмеження значно підірвали економіку Росії. Водночас він додав, що ефективність санкцій прямо впливає на те, скільки ще Москва зможе утримуватися у війні. Мерц також висловив підтримку 18-му пакету санкцій, ініційованому головою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Згідно з ним очікуються нові обмеження в енергетичному та банківському секторах. Своєю чергою Дік Схоф підтвердив, Нідерланди повністю підтримують посилення санкцій. Ми завжди будемо поруч із нашими партнерами, наголосив він. Тим часом у ніч на 11 червня російські дрони «Шахед» атакували райони Слобідський та Основ'янський у Харкові. За словами мера міста Ігоря Терехова, внаслідок ударів загинули троє людей. Ще 60 отримали поранення, серед них семеро дітей.
Пошкоджені багатоповерхівки, приватні будинки, дитячі майданчики, громадський транспорт і підприємства. Згоріло кілька автівок, знищено частину інфраструктури, контактну мережу, газо- та електропостачання. Аварійні служби та волонтери працюють над ліквідацією наслідків.